Шановні вчителі, від імені всіх батьків нашої гімназії дякуємо вам за вашу працелюбність, за ваш оптимізм, за ваш творчий підхід до проведення уроків. Ви завжди з посмішкою зустрічаєте кожну дитину і знаєте, як зацікавити її навчальним матеріалом. Окрема подяка за ваше терпіння та професіоналізм. Ви найкращі!
Ми завжди будемо пам'ятати вашу працю і турботу про наших дітей. Без чуйного керівництва і педагогічного таланту було б набагато важче виростити таких розумних і добрих діток, якими вони є зараз. Ви стали справжніми провідними зірками для наших дітей. Спасибі, що змогли відкрити для них дорогу до підкорення вершин знань, за те, що ваш безцінний досвід допомагає розкрити в кожній дитині його приховані таланти і можливості. Дякуємо! Ви, без перебільшення, найкращі педагоги.
Шановні вчителі, прийміть нашу щиру вдячність від всіх учнів нашої гімназії за те, що багато років ділитесь з нами безцінними знаннями і робите для нас навчання не тільки цікавим і корисним, але й приємним.
Сердечно дякуємо за все добро, яке ви робите для нас, за те, що, незважаючи на всі труднощі, ви кожен день виконуєте свою роботу. Радійте нашим успіхам!
Дякуємо вам за уроки і знання, які ведуть нас у доросле життя, за допомогу і турботу, увагу і наставлення, за критику та дискусії, за підтримку і співучасть. Ви чудові педагоги.
Дякуємо вам, дорогі вчителі, за всі ті знання, що ви нам даруєте, за мудрість, яку ви для нас відкрили, і за досвід, яким ви з нами ділитесь.
Дякуємо вам, що навчаєте нас найголовнішому – бути гідними людьми з відкритими серцями.
Ми дякуємо вам за кожний урок, адже ваші уроки – це яскраве світло, що освітлює нам шлях до успіху і заповітних мрій.
Дякуємо за вашу доброту та тепло, чуйність, терпіння, розуміння та допомогу, за те, що ви завжди знаєте відповідь на будь-яке питання.
Ми щиро бажаємо вам здоров'я, благополуччя, міцних сил і чудового настрою.
Бажаємо вам врівноважених учнів у подальшому.
Бажаємо всім вам безліч яскравих подій, радісних спогадів і невичерпного здоров'я.
Бажаємо вам, щоб натхнення та оптимізм ніколи не покидали вас.
Хай ваші труди будуть недаремними, достаток неухильно росте, а зроблене добро повернеться багаторазово помноженим.
Нехай професія нескінченно відкриває вам нові горизонти, виправдовує добрі надії і допомагає реалізувати всі життєві задуми.
Нехай кожен день відкриє щось нове і добре не тільки для учнів, але й для вас. Нехай і влітку, і взимку, і навесні, і восени ваше життя буде яскравим та цікавим.
Легкого вам професійного життя, довголіття і талановитих учнів.
Бажаємо вам і далі міцно стояти на життєвій дорозі. Нехай у вас завжди буде час прогулятися, міцно поспати і від душі відпочити.
Спасибі за все! Нехай любові і тепла в вашому житті кожен день стає все більше і більше.
Ми вас любимо та цінуємо. Ви вчителі з великої літери. Зі святом вас, миру, натхнення та творчих успіхів вам!